Війна триває, і наші захисники потребують підтримки не менше, ніж у перші дні повномасштабного вторгнення. Якщо українці на мирній території втомилися, то що ж тоді говорити про тих, хто воює? Небажання місцевих допомогти відремонтувати машину для потреб ЗСУ змусило військових проїхати 400 кілометрів із Запорізької області.
Вийшло десь 400 кілометрів. Це з Запорізької області. Вийшла з ладу машина. Треба відремонтувати, ремонт це тисяч 150, не менше влізе. А де їх взяти? Звернулися до Григоровича, він каже, тягніть сюди, зараз я все зроблю. Просто і легко.
Тож про те, чому так відбувається, що заможні фермери виявляють неповагу та відмовляють у допомозі, говорить Олександр.
За півтора року я до багатьох звертався. Приходиться, я за свої 50 років ніколи так не <laughs> принижував себе, як за ці півтора року, що я ходю попрошайничаю. <laughs> Є люди, які йдуть на зустріч, розуміють. Приходиш, да, допоможемо. Там, все, в Долинську приїхав до Звіздовського Євгена. Що треба, те, те, все, хлопці, ми вам зробимо, ми допоможемо. До Собка звернувся, теж у нас там фермер такий. Каже, а ви наш пайщик? Ні, не ваш пайщик, а при чому тут це? Війна йде, при чому тут пайщик я чи ні? Мені допомога треба, там люди, блін, пішки ходять. А ну вибачте, ви ж не наш пайщик. От ситуація, різний підход людей. До цього позвонив, він каже, давайте тягніть зараз швидко. З таких крупних, крупних, для яких це нічого не коштувало б допомогти. Це Собко нам відмовив. Там в других областях, то що ми були в різних місцях, я навіть не запоминав фамілії і не записував воно мені. Просто приїжджаєш до людини, велике фермерське господарство. Дозвольте, ми у вас покинемо машину, бо ми заїжджаємо на 2 неділі, через 2 неділі виїдемо, заберемо, щоб не тягнути за собою, бо вона от туди не виїде. Ви що, ви задовбали вже тут нас усіх? Хто тебе задовбав?
Дивлячись відео Олександра Поворознюка, розділяючи його погляди, знаючи те, що він допомагає ЗСУ, бійці вирішили до нього звернутися.
Ну, чому звернувся? Бо в Ютубі дивилися, він допомагає, старається за ці півтора року, що я в армії. І, ну, перше, що в мої обов'язки входить, це забезпечити техстан, щоб хлопці їздили, щоб машини не ламалися. Я займаюся ремонтами, технікою, всією ерундою.
Нічого, грошей нема, премій нема, нічого немає, треба тільки попрошайничати. А подивилися, що він допомагає, і приїхали просити допомоги.
Зустрітися з Олександром Поворознюком виявилося дуже просто, достатньо телефонного дзвінка.
Я навіть не думав, що так просто. Взяли телефон, позвонили, каже, їдьте сюди. Вообще. Нормальний мужик. Даже не думав, думаю, там, та зараз пальці веєром. Він обичний нормальний мужик.
Варто пам'ятати, що від тих, хто відмовився від своєї роботи і кардинально змінив своє життя, освоївши військову професію, залежить наше сьогодення і майбутнє.